Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про те, чому ми хворіємо і, що найважливіше, як цього уникнути. Розберемося, як працює наш організм і як ми можемо йому допомогти бути сильним. Ну що, готові? Поїхали! Думаю, відповідь очевидна. Кожен з нас знає це відчуття. Слабкість, температура, нежить, словом, нічого приємного. Але чи задумувалися ви, що саме відбувається всередині нас у цей момент? Чому ми раптом почуваємося так погано?
Отже, давайте почнемо з основ. Щоб знати, як боротися з ворогом, треба спочатку зрозуміти, хто він. Що ж таке хвороба і звідки вона взагалі береться?
Простими словами, хвороба – це коли в нашому тілі щось іде не так. Це такий собі збій у системі, що заважає всьому працювати як годинник. І причини цих збоїв бувають дуже різними. Власне, їх можна поділити на дві великі-великі групи.
І от у чому ключова різниця. Інфекційні хвороби викликають такі собі крихітні загарбники – віруси, бактерії, грибки. Тобто ними можна заразитися, підхопити від когось. А от неінфекційними – ні. Астмою чи діабетом заразитися неможливо, бо їхні причини – це генетика, спосіб життя або вплив середовища.
Добре, з неінфекційними розібрались. Тепер давайте зосередимось на інфекційних, тих, які можуть мандрувати від однієї людини до іншої. Як же ці невидимі шкідники знаходять собі нових господарів?
Ну, це, мабуть, найвідоміший спосіб. Хтось хворий кашлянув чи чхнув, і в повітря вилетіла ціла хмара мікроскопічних крапельок з вірусами. Хтось інший це вдихнув, і все, процес пішов. Ось так просто.
Мікроби, знаєте, ті ще виживальники. Вони можуть годинами, а то й днями жити на дверних ручках, столах, телефонах. Ми торкаємося такої поверхні, а потім, не замислюючись, свого обличчя. І вуаля, мікроб вже всередині. Саме тому нам постійно кажуть – мийте руки.
А буває, що мікроби наймають собі кур'єрську доставку. Такими кур'єрами стають комахи. Наприклад, кліщі можуть переносити хворобу Лайма, а комарі – купу інших неприємних речей. Тому захист від укусів – це не лише про комфорт, а й про здоров'я.
Ну і звісно, є ще кілька лазівок для мікробів. Це може бути поріз, який не обробили, або неякісна їжа чи вода. Навіть нестерильні інструменти, наприклад, у манікюрному салоні, можуть стати причиною проблем. Тож пильність потрібна всюди.
Так, шляхів заражень, як бачимо, чимало. Звучить трохи лячно, правда? Але не все так погано. Тепер переходимо до найцікавішого – як же нам побудувати надійну оборону і захистити себе.
І наше головне слово тут – профілактика. Це, по суті, все, що ми робимо, аби взагалі не захворіти. Завжди ж краще запобігти проблемі, ніж потім її вирішувати, правда? І ця профілактика буває двох типів. Уявіть, що специфічна профілактика – це снайпер, який б'є точно в ціль, в одного конкретного ворога. А неспецифічна – це міцні стіни фортеці, які захищають одразу від багатьох різних нападників. І те, і інше надзвичайно важливо.
А тепер давайте поговоримо про наш снайперський постріл, про найпотужніший інструмент специфічного захисту, який подарувала нам наука.
триста мільйонів. Просто зупиніться на мить. триста мільйонів життів забрала натуральна віспа тільки у двадцятому столітті. Це страшна цифра, більша за втрати у всіх війнах того часу разом узятих.
А ось це справжнє диво науки і людської співпраці. Хвороба, яка тисячоліттями тероризувала людство, була повністю переможена, знищена. І все це завдяки глобальній вакцинації. Це без перебільшення одна з найбільших перемог в історії.
Як же це працює? Насправді геніально просто. Вакцина – це, по суті, тренувальний табір для нашої імунної системи. Організму показують безпечну, ослаблену частинку ворога. Імунітет такий «ага, я тебе запам'ятав» і виробляє спеціальну зброю, щоб при справжній зустрічі бути у всеозброєнні.
Але знаєте, що найкрутіше? Вакцинація – це командна гра. Коли більшість людей мають імунітет, вірусу просто нікуди поширюватися. Він натикається на стіну захисту, і це створює такий собі невидимий купол безпеки над усіма, навіть над тими, хто не може вакцинуватися з медичних причин, наприклад, немовлята чи люди з важкими хворобами.
Суперщит – це чудово, але що ще ми можемо робити щодня? Поговоримо про ті самі міцні стіни фортеці, прості, але надзвичайно ефективні звички.
Це ті самі правила, які нам розповідали з дитинства, і вони, знаєте, досі працюють на сто відсотків. Чисті руки, чиста оселя, добре вимиті та приготовані продукти – це основа основ, яка створює надійний бар'єр для більшості мікробів.
А що з масками? Так, вони теж працюють. Це простий фізичний бар'єр, який ловить крапельки, що вилітають з нас, коли ми дихаємо чи говоримо. Це такий собі маленький, але дуже важливий вчинок турботи, не лише про себе, а й про всіх навколо. Але є нюанс. Щоб маска дійсно захищала, треба пам'ятати кілька простих правил. Вона має щільно прилягати і закривати і ніс, і рот. Одноразові маски на те й одноразові, їх не можна носити вічно. І, звісно ж, маска – річ індивідуальна.
І ось, наостанок, давайте повернемося до цього питання. Кожного разу, коли ми миємо руки, робимо щеплення чи просто залишаємося вдома, коли захворіли, ми робимо щось набагато більше, ніж просто дбаємо про себе. Ми стаємо частиною великої стіни, що захищає всю нашу спільноту. Це і є наша спільна відповідальність і, якщо хочете, наша спільна суперсила.